Сплюндровано і села, і міста. Таблички всюди: «Обережно, міни!» Несе тяжкого наш народ хреста. Війна прийшла в співучу Україну. Недавно зовсім все не так було. Жили спокійно люди, усміхались, свята різдвяні, сім'ї за столом і найсмачніше в цілім світі сало. Але війна. Перевернувся світ, нема тепер ні бідних, ні багатих. Біда зріднити має нас усіх. Порожня вулиця, розбита хата. Народе мій, з тобою плачу я, і Богові несу моє моління. Думки він розуміє й почуття, дає наснагу і бажання жити. І кожен із людей знайде у нім утіху, радість, віру і надію. Спасіння від гріха дарує тим, хто серцем Слову Божому повірить.